Друзі, привіт! Ми вже вдома. Я знайшла для вас Гошика. Дивіться, який він підріс за ці дванадцять днів. Дивіться, який він кабанчик, який він пухнатий зробився. Ви його впізнаєте? І дивіться, що діти йому причепили. Щоб обозначили, що він, він домашній котик, дивіться, щоб на вулиці <laughs> він тільки що кушав печенку і не може прийти в чувство, що на вулиці, що я їхній, смотрите, граф, граф, он же Гоша, граф, граф Гоша, дивіться, що я їхній і його нельзя забирати собі, якщо комусь сподобається. Я вам, ми вам шлемо, шлемо свою любов, дружбу <laughs> і привітання. Ми за вами дуже скучили. Открывай глаза, нас дивляться і слухають. Ми за вами дуже скучили. Ми знову разом. Відео, прогноз на перше-друге жовтня, Херсонська область готовий. Загружається в Ютубі. Ми разом, і буде все, як і завжди. Будемо з вами зустрічатися. Гоша, відкривай глаза. Тепер ж не узнають. Открывай очі. Ось, открывай очі. Гошенька. Ну, ти, в общем, перша зустріч состоялась. А после, после нашого перериву перша зустріч з Гошиком состоялась, дивіться. Це поки я балакаю, він закриває глаза. Все. Привіт! Все буде добре в нас обов'язково. Ми продовжуємо нашу працю, продовжуємо наші зустрічі. Все як завжди. Друзі, дякую вам за дружбу. Любимо, віримо, дружимо. Обнімаємо усіх.